Доброго дня! Я з України. Сьогодні 10 квітня, дуже-дуже гарно вже стало в садочку, квітне алича і така ароматна. У нас сьогодні ось так тепло на вулиці, взагалі, мабуть, 20 градусів. Дуже гарно, хоча передавали дощик. На минулому тижні було більш прохолодно, в п'ятницю займалася підготовкою грядок в теплиці для висадки розсади ранніх помідорів і на вулиці також готувала грядку для висадки розсади цибульки. Сьогодні поступово почала виносити свою розсаду в теплицю і також буду висаджувати помідори. І хочу вам показати ці два дні з мого життя, що я робила, як я готую грядки свої, як я висаджую помідорчики. Зараз підемо і будемо разом з вами працювати. І ще ввечері, коли вже сонечко сховається, хочу обробити смородину, тому що обов'язково потрібно зараз її обробити від хвороб. Ось так гарно вже почали квітнути в мене нарциси. Нарцисів в цьому році дуже багато, розсадила їх де тільки можливо. І сорти також бувають різні. Ось бачите, поближче донька зараз покаже, такий махровий, дуже-дуже гарний. Подивіться, такі з краю листочки світленькі, а там такий колір помаранчевий. Гарні, дуже такі важкі вони, тому коли дощик або вранці, вони так трішечки похиляються. До речі, ще раз хочу вам нагадати, що ведемо зараз досить активно з доці Інстаграм. Будь ласка, запрошую вас, заходьте туди. Є посилання під кожним відео, зараз залишаю. Там нові світлини кожен день. Ось такий помічник в мене гарний. Ось такий. І працює разом зі мною, і відпочиває також.
І починаю підготовлювати грядку для висадки розсади цибульки у відкритий ґрунт. Вибрала в цьому році грядку, на якій була полуниця. Як закладаю нові грядки полуниці, я вам показувала. Весь посадковий матеріал, який мені був потрібен, я звідси взяла. І тепер прибираю повністю всі кущі, також бур'яни, траву, паралельно все прибираю, щоб грядка була дуже чиста. Нагадаю вам розмір моєї грядочки: довжиною вона 9 метрів, шириною 80 см і лежить дві крапельні трубки. Тобто я сподіваюся, що цибулька дуже гарно буде тут наростати. Полуничка вже стала досить стара, вона тут росла десь 5-6 років і вже навіть деякі кущі не потрібно копати. Ось так потягнув кущик і майже немає корінців, витягується тільки однією рукою. Це говорить вже про те, що потрібно грядку полуниці цю прибирати і нову закладати. Обов'язково, як завжди, поруч зі мною мій помічник. Ви бачите, що він творить? <laughs> Шкода так, щоб мені не сумно було на городі працювати. Допомагає копати ямки, <laughs> грається, бігає. Ну, Заважає, одним словом. Так, після того, як прибрала полуницю, буду перекопувати. Перекопую завжди вилами. Черв'ячків тут дуже багато було, але так як я не лопатою їх не порізала, я впевнена, що вони будуть і далі тут жити і гарно ґрунт мені переробляти. Так, також, враховуючи, що полуниця росла на цьому місці багато років, вона винесла всі поживні речовини з ґрунту, тому я буду його гарно підживлювати. Додаю курячий послід, також можна додати мінеральне добрива. Курячий послід літр на один погонний метр я додаю, якщо мінеральне добриво, то десь 50 грам на метр. І також буду підготовлювати грядку в теплиці для того, щоб висаджувати туди розсаду ранніх помідорів. Ось так виглядає у мене цибулька. Повинна визнати, що в цьому році вона така досить тоненька, хоча я її підрізала. Ну, але все одно буду її висаджувати у відкритий ґрунт і будемо спостерігати, і будемо сподіватися, що вона гарно наросте за весь сезон. Буду грядку підготовлювати ось цю центральну. В минулому році в мене тут були огірочки, в цьому році буде помідорчики. Я її не перекопую, тому що показувала восени, прикопувала там листя, просто прибираю бур'янець. І ось так виглядає вже в мене зелень. Це редисочка, бачите, така вже більше навіть, ніж вишенька. Скоро через тиждень, якраз до Великодня, можна буде трішечки зібрати на свій домашній смачний ароматний салатик. Її прибирати не буду, хоча з цього боку в мене також буде розсада помідорів. Буду вибирати редисочку частинами, тобто там, де потрібно мені зробити лунку під помідори, там і буду прибирати. 8 числа в суботу в нас вже була перша гроза, був гром, тобто сподіваємося, що по народних прикметах вже не буде морозу. І на тижні всю свою розсаду я вже винесу в теплицю. Обов'язково, коли я виношу розсаду в теплицю або починаю висаджувати перші помідорчики, я роблю настій зеленої трави. Досить ще прохолодно, тобто він перепрівати, перегнівати і до того, щоб можна було його використовувати, буде стояти десь 2 тижні. Беру ось таку 50-літрову бочку, додаю туди будь-яку зелену траву і заливаю гарно її водою для того, щоб вона бродила. Через 2 тижні десь вже буде гарне підживлення для моїх помідорчиків. Ну, в минулому році в мене є дуже детальне відео, як я роблю настій зеленої трави. Роблю його постійно і підживлюю впродовж всього літа тільки настоєм зеленої трави. Ось так хочу показати, виглядають череночки моєї ожини. Зрізала разом з вами і показувала, що хочу почеренкувати, спробувати в теплиці. Все, грядочку підготувала, гарно її пролила і зараз буду в бочку набирати воду, тому що в мене тут крапельна трубка лежить, водичка в бочці прогрівається, відстоюється і потім поливаю розсаду.
Ось так вже виглядає в мене розсада помідорчиків.
Якщо б я їх зараз не висаджувала, то потрібно було б її пересадити в більший об'єм, тому що, бачите, вже вона така досить велика, гарний корінь, корінь повністю оплів весь стаканчик з ґрунтом. І в минулому році було більш прохолодно навесні, висаджувала я її пізніше, тому пересаджувала до висадки у відкритий ґрунт десь в літровий об'єм. Тобто просто пляшку зрізала пластикову і саджала досить глибоко. Ось подивіться, бачите, як тут видно такі пухирці, це новенькі корінці з'являються. Коли ця частина потрапить вниз під ґрунт, там корінці дуже-дуже швидко наростають. Це сорт Клондайк, ось такий високий, гарний вже. Це жовті помідори, досить солодкі і смачні.
І нагадаю вам, які сорти помідорів обрала в цьому році для теплиці. Ну, Клондайк жовтий вже вам сказала. Далі трюфель чорний, також обрала колібрі, обрала серце Америки, це великоплідні рожеві помідори, так як і бараняче серце. Також обрала два види помідорів, які збирала в минулому році своє насіння помідори на дачі. Вони такі ж, як трюфель, такої ж форми, але рожевого кольору. Дуже смачні, невеличкі, але високорослі. Для теплиці те, що потрібно. І класичний дебарао червоний, для того, щоб можна було його в'ялити, робити з нього томатопродукти і інші заготівочки. Більш детально розповідала про всі ці сорти, коли висівала помідори на розсаду для теплиці. Там читала і опис, і характеристику.
І зараз буду підготовлювати ґрунт, точніше, я його вже підготувала, вам показувала. Нагадаю, що грядки в мене в теплиці огороджені, завдовжки 9 метрів, лежить крапельна трубка, відстань між краплями 50 сантиметрів. І напроти кожної крапельки я висаджую розсаду помідорів. Приготувала ось такий в мене є гумус, це перероблений красними каліфорнійськими черв'ячками, просто він в мене є в наявності, тому я його буду додавати. Якщо немає, можна додати курячий послід, можна додати коров'як, можна додати з магазину гранульований курник називається. Він йде такими довгими 2-3 см гранулами, і на одну лунку можна додати штук 5-6. Лунку завжди під помідори копаю досить глибоко, зараз навіть візьму сапку, щоб краще викопати, тому що помідори завжди заглиблюю гарно. Ну, зараз підготую і покажу вам.
Ось вже частину розсади винесла, це в мене гіркий перчик і солодкий. І ось хочу показати, як відрізняється розсада в рулонному способі вирощування. Зараз поближче до вас підійду. Ось подивіться, це гострий перчик, який в мене залишався. В рулонному способі він ось таким чином виглядає. І ось так виглядає той, який я саджала кожен окремо. Це все те ж саме насіння, це гострий, червоний, довгий. Бачите, наскільки відрізняється? В принципі, для економії місця непоганий спосіб, але для того, щоб гарно наростало, мені здається, що потрібно її потім пікірувати, цю розсаду. І також вже винесла сюди свої пеларгонії. Горщики, це в мене плющелисна. Ось так вона перезимувала непогано в будинку без досвідки. І зараз вже винесла, щоб вона звикала до сонця і потім не горіла, коли я її вивішу, ось таким чином підвішую на терасі її.
І ось наскільки глибоко я копаю лунку. Тобто для того, щоб аж до перших справжніх листочків заглубити помідорчик. Всі оці корінці, всі оці пухирці, які я вам показала, будуть в мене знаходитись під ґрунтом. І помідорчик дуже гарно буде стояти і швидко наростати. Ось так просто ставлю, додаю сюди ось цей гумус навколо, висипаю. Він не попалить рослини ні в якому разі, і присипаю. Зверху чоловік мені натягнув ось такий трос, над кожною грядкою він в мене висить. І буду сюди підв'язувати помідорчики одразу. Зараз всі висаджу, гарно пролью і підв'яжу, щоб помідорчики вже рівненько наростали. І перший раз проливаю, а вже ж додаю фітоспорин, як завжди, столову ложку на лійку водички. Водичка в мене тепла, відстоялася в бочці. І також можна додати кореневін будь-який. Ну, просто щоб гарно переживалась розсада. Він в мене є, тому додам. Поливаю крапельною трубкою. Ось цій бочці, яка позаду мене, набираю заздалегідь водичку, водичка відстоюється, нагрівається, і завжди розсада в мене рання, ось така в теплиці, поливається теплою водою. Якщо ще будуть ночні приморозки, я просто візьму і вкрию спанбондом. Або принесу навіть, тут в мене є електрика, і принесу сюди обігрівач і включу. Ну, я сподіваюся, що таких сильних приморозків не буде, тому що вже була в нас перша гроза.
І хочу вам поближче показати, наскільки гарніше виростає розсада, коли сієш її зі свого насіння, ніж те насіння, яке купуєш, навіть якщо воно гібридне. Ось колібрі гібрид. Окрім того, що я взяла 6 штучок, всі висіяла і сподівалася всі їх посадити. Зійшло в мене всього 2 штучки з 5, з 6, вибачте.
І ось так виглядає розсада. Бачите, яка вона по зросту. І ось це розсада, яку я збирала в минулому році з помідорів, якими пригостила мене сусідка на дачі. Ну, може, так на камері не дуже сильно видно, а взагалі в 2 рази менше ось ця розсада калібрі, ніж з дачі. І з дачі вони всі набагато більше. Бачите, в мене 1 і 2 просто так підписано, також більше. Подивіться, в 2 рази. Тобто буду намагатися зібрати своє насіння і в цьому році з тих помідорів, які мені сподобались. Так як роблю і з перцем. Навіть хочу в цьому році спробувати зібрати насіння баклажанів. Мені в коментарях писали, як це робиться. І якщо будуть в мене гарні баклажани в цьому році, обов'язково буду пробувати збирати своє насіння. Помідорчики по цій грядці вже висадила. Біля кожної поставила ось таку скобочку. Потім буду прив'язувати мотузочку до неї. Зараз пролью фітоспорин пастою, розчинила, зробила маточний розчин і буду по столовій ложці додавати на одну лієчку. Ось це ще в мене залишилась розсада, висаджу її трішечки пізніше на цю грядку, десь там впродовж 2-3 днів. Зараз поки що мульчувати не буду, хоча я дуже люблю мульчування, ви знаєте, говорила багато разів. Нехай поки що ґрунт прогрівається і трішечки пізніше замульчую, до того ж вже потрібно косити перший раз газон, тому буду чекати, щоб більш така дрібненька була травичка, спочатку поки що помідорчики маленькі, а потім вже буду вкривати і соломою також. Ось так, одна чайна і друга чайна. Ну, взагалі, одна столова на 10 літрів водички. Можна навіть більше, нічого страшного не буде. Фітоспорин ніяк не завадить росту помідорчиків, тільки гарно знезаразить ґрунт. І зараз з цим закінчу і піду обробляти смородину. Для цієї обробки смородини взяла фундазол, препарат від хвороб, тому що вже на листочках трішечки з'явилися хвороби. Оброблю. Зараз саме час обробляти, коли зав'язуються квіточки. Ось так зараз виглядають квіточки смородини і листочки, бачите? Он там бруньки такі вже з квіточками, а потім з них будуть ягідки. І саме час зараз обробити від хвороб. Це буде вже друга обробка смородини. Так, в принципі, смородина наростає непогано. Підживила її навесні і мінеральним добривом, і компостом підживлюю навесні. Можна курячим послідом також.
Ось такі були в мене роботи за ці 2 дня. Наступне відео будемо висаджувати разом з вами цибульку, розсади цибулі у відкритий ґрунт. Трішечки вона в мене в цьому році така тонша. Будемо дивитися, де краще вирощувати рулонним способом чи в ящичках, бо в мене є і так, і так. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.